Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калаші з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Веселий день, весела новина, народився Ісус Христос, маленька дитина, хоче Боже Слово сказати, благословення принести до хати. А може, в хаті цій кого бракує, кого бракує, не забувайте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні.
Віншую вам, добрі люди, нехай Бог поміж вами буде, кожної днини, кожної години. Бог благословить, біда іщезає, дівка і пчілка нехай ся тримає, огонь, град, тучі нехай вас минають, нехай ся зародить жито, пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця. А ми ся збираєм, йдем дальшу дорогу і враз заспіваєм на слава Богу.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Христос ся рождає!
Славімо Його!